Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я хочу розповісти вам історію кохання легендарної співачки Софії Ротару. З Анатолієм Євдокименком вони прожили душа в душу 34 роки. І лише смерть чоловіка розлучила їх. Недарма ж колись Ротару співала пісню про лебедину вірність. У її житті трапилося саме таке справжнє і тривале кохання. Хоча спочатку Соня і не думала мати справ із трубачем, але давайте про все поговоримо по порядку. Коли Анатолія призвали до армії, він служив у Нижньому Тагілі. На очі солдату потрапив журнал «Україна», на обкладинці якого була переможниця республіканського огляду художньої самодіяльності. Побачивши 17-річну співачку, Євдокименко закохався у неї з першого погляду. Він вирізав фотографію Софії, повісив її над своїм ліжком і хвалився всім, що у них на Буковині трапляються такі красуні. Молодик вирішив розшукати юнку, коли повернеться до Чернівців, і обов'язково познайомитися з нею. Так і зробив. Відслуживши, Євдокименко завітав до музичного училища і поцікавився адресою гуртожитку студентів. Відтоді він 2 роки поспіль проводив вечори під вікнами кімнати, де жила Ротару. Спочатку красуня не звертала на нього уваги. Потім, коли він призначав побачення, погоджувалася прийти, але замість себе посилала подружок. Колежанки почали сварити Соню, що знущається з юнака. А якось артистка йшла з подругою. Толик перестрів їх і знову запросив на побачення. Студентка поглянула на нього уважно, і серце забилося сильніше. Того разу прийшла на зустріч сама. Вони почали зустрічатися, а коли Анатолій освічився і запропонував руку й серце, Софія почувалася найщасливішою на світі. Весілля зіграли в селі Маршинці восени 1968 року. Як годиться, святкували 3 дні поспіль. Зібралися всі односельці. Співали українських та молдовських пісень. Було дуже весело. Медовий місяць у пари вийшов доволі специфічним. Вони вирушили до Новосибірська, де в Анатолія була практика на заводі. Софія чекала на нього у заводському гуртожитку. Євдокименко закінчив університет і мав стати фізиком. Він навіть встиг написати кілька наукових робіт. Але без жалю покинув цю роботу і перемкнувся на музику, аби завжди бути поряд зі своєю дружиною. Адже сам чудово володів трубою та скрипкою. Коли молодята врешті повернулися до Чернівців, спочатку теж не шикували. Та ні безгрошів'я, ні аскетичний побут не могли їх засмутити. Вони займалися улюбленою справою та постійно гастролювали, залишаючи Руслана на батька. Саме через надмірну зайнятість пара не наважилася на другу дитину. Ротару завжди мріяла народити синочка, який буде копією батька. Коли вона з немовлям вийшла з пологового будинку, Євдокименко зустрів породіллю з оркестром. Отак і йшли додому у музичному супроводі. Татко танцював із малятком на руках.
Машини й автобуси зупинялися, з будинків довкола виходили люди і приєднувалися до веселої процесії. Софія ніколи не пошкодувала, що зробила такий вибір. Благовірний взяв на себе всі клопоти з організації концертів. Він був художнім керівником ансамблю «Червона рута», а вона солісткою. Разом обирали репертуар та сценічні костюми. При цьому зіркою була саме Ротару, а скромний Анатолій завжди перебував у тіні артистки, хоча знаменитість певна, що стала популярною саме завдяки його старанням. Коли у Софії виявили серйозне захворювання дихальних шляхів, лікарі порадили змінити клімат. Родина у середині 70-х років переїхала жити до Ялти. Гурт так часто виступав, що Ротару почала потерпати від перевантажень. Якось артистка просто посеред концерту неначе схаменулася і поцікавилася, де я. Був момент, коли у зірки пропав голос. Довелося робити операцію, щоб прибрати вузли на голосових зв'язках. Лікарі не дозволяли співати, а Софія не послухала і почала пробувати співати вже на 10-й день. У підсумку довелося робити ще одну операцію і цілий рік не давати концертів, а відновлюватися. Звісно, Анатолій дуже переживав за дружину. Через це тиск постійно стрибав, іноді результати просто зашкалювали. Але лікуватися не було часу. Євдокименко завжди відкладав це на потім. Коли Анатолій Кирилович захворів, Софія Михайлівна робила все можливе, аби коханий одужав. Вивозила його за кордон, щоб показати спеціалістам. На жаль, лікарі не давали позитивних прогнозів. Перший інсульт стався в Євдокименка у 1998 році. Його частково паралізувало, тож їздити з дружиною на гастролі Анатолій більше не міг. Потім був другий інсульт, який забрав у нього дар мови. За 4 роки це ще раз повторилося. Артистка якраз перебувала на гастролях у Німеччині. Довелося скасувати кілька концертів і терміново повертатися до Києва. Він дочекався дружину, хоча вже перебував у комі. А коли вона зайшла до палати і взяла його за руку, розплющив очі, неначе прощаючись, а потім закрив їх назавжди. Анатолія Євдокименка не стало в 60 років. Після 2002 року знаменитість заміж більше не виходила. Поховали митця на Байковому кладовищі. Перші півроку Софія Михайлівна відвідувала могилу благовірного щодня. Останнім часом щороку Ротару викладала в Інстаграм фото відвідин могили чоловіка 23 жовтня. А цьогоріч у День пам'яті показала світлину молодого Анатолія Євдокименка зі смайликами свічки та розбитого серця. Подейкують, що народна артистка й собі не дуже добре почувається. Напевно, саме тому не побувала біля пам'ятника коханому чоловіку. Залишившись одною, Софія Михайлівна замкнулася в собі. Вона думала, що більше ніколи не співатиме, але син із невісткою умовили. За півроку знаменитість повернулася до роботи, і це відволікало її від скорботних думок. Євдокименку співачка присвятила цілий альбом, який назвала «Єдиному».
А Руслан із дружиною Світланою взяли на себе всі обов'язки з організації концертів, які раніше виконував Анатолій Євдокименко. Згодом з'явився новий репертуар і новий виток слави. Нині Софія Михайлівна відмовилася від концертної діяльності. Востаннє її бачили на сцені «Атлас Вікенд» у 2019 році. Олексій Суханов має намір взяти інтерв'ю у людини-легенди, але поки що артистка не готова до зустрічі. Якщо ви залюбки слухаєте пісні Софії Ротару, бували на концертах та захоплюєтеся вірністю знаменитості одному чоловіку протягом усього життя, напишіть кілька теплих слів на її адресу в коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.